Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати собі канелоні на обід і покажу вам, як готую я. Значить, е, самі канелоні потрібні, будемо їх начиняти. І зробила фарш. Тут у мене сьогодні курячий фарш, додала е, спеції, сіль, перець за смаком, цибульки на тертку великі вічка стерла. Ну, а ви дивіться за своїм смаком, що кому до вподоби, можете сміливо додати сюди. Так, для зручності, щоб було зручно наповнювати мені канелончики, беру кондитерський мішок ось такий і наповнюю його фаршем. Ось так. Кінчик відріжу. Так. І тепер беру канелончики і наповнюю фаршем ось так. Так дуже зручно виходить. Ось так. Все готово. Тепер беру формочку, влила чуть олійки на дно, можна вершкове масло і складаю канелончики ось так. Продовжую далі. Так, дівчатка, готово у мене. Взяла тільки іншу форму, бо в тій не поміщалися так, як мені потрібно було. Ось так я виклала в один рядочок, в один слой, верніше. Так, тепер, ага, е, залишилось у мене п'ять штучок канелонів цих. Е, не вистачило фаршу у мене, а було у мене десь приблизно пів кілограма фаршу. Ну, ось так, п'ять штучок залишилось, нічого страшного. Значить, далі роблю заливочку таку, зараз покажу. Беру десь дві столові ложки сметани. Так. Додам кетчуп. У мене до шашлику можна томатну пасту, десь теж одну-дві столові ложки. Це за бажанням. Можна просто сметанкову зробити заливочку. Далі додаю одну чайну ложечку солі і одну ось таку не, не дуже повну, без гірки, цукру. Розмішую трішки і потім додаю мілілітрів триста водички звичайної і розмішую.
За бажанням можна додати італійські трави, десь чайну ложечку, за бажанням, як вам подобається. Хто любить, додайте, не любите, не додавайте. Так, трішечки чорного перцю для смаку. Так, розмішала я гарненько і заливаю свої канелоньки. Так, поки що відправляю в духовку розігріту, десь двісті градусів у мене. А потім е, при кінці готування буду посипати ще твердим сиром натертим. Я покажу. Так, дістала з духовки е, свої канелоні. Побули вони в мене в духовці, позапікалися сорок хвилин. Тепер дістала, присипаю гарненько тертим сиром на міленьку терочку. Так. Так, присипала сиром. Сиру десь тут грамів сто п'ятдесят у мене. Тепер відправляю в духовочку ще на хвилин двадцять. Так, в мене все готово. Е, значить, загальний час приготування одна година. сорок хвилин я запікала без сиру і двадцять хвилин уже із сиром. Можна сир і відразу викласти на канелоні ще з самого початку. Як хто бажає, так можете і робити. Так, зараз покажу мисочці. Так, ось така смакота виходить. Нічого складного, все швиденько, просто і смачно. Отож, кому сподобався такий рецепт, приготуйте собі такі смаколики, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.